Радіо Сковорода.
Напівмарафон Нової пошти та New Run у Львові продовжується і вже дуже скоро. Бігуни і бігунки, напевно, так правильно казати фемінітиви, ми дуже гендерно збалансовані. Вже буде наступна дистанція через півгодини, але ми маємо 20 хвилин, аби поговорити з Євгеном Клопотенком.
Oh, yeah.
Привіт, Євгене, ми давно так не бачились, рада бачити.
Я також, я інколи сумую, коли ми так довго не бачимось.
От я дуже, насправді, дуже. Скажи, чому вирішив бігати цьогоріч? Я одразу з запитаннями, бо ти спішиш. Я хочу, щоб ти встиг.
Ну, дивись, я насправді така людина, що я і так бігаю. У мене на заставці стоїть флешмен, людина, яка бігає.
Так.
Так що просто мені інколи бігати марафони мені не подобається, бо я засинаю. Я одного разу, коли я тренувався років 10 назад, 15, просто почав тренуватися, я біг 5 кілометрів, у мене мозок такий, може щось поробимо, може, і мені трошки буває сумнувато. Тому я насправді граю в футбол. От якщо ти мені даси зараз м'яч, і треба буде пробігти 70 кілометрів, я пробіжу, але за м'ячем. Треба цілі. Тому коли немає цілі, мені трішки важкувато. Але інколи я бігаю з команд, ну, то тут буде всі з мого ресторану, з нашого холдингу буде людей 15, і ми разом будемо бігти. Це такий прикольний тимбілдинг, і плюс я приїхав на вихідні у Львів, подивитися, що тут відбувається, подивитися на свої заклади, ну і поспілкуватися. Ось, власне, це є основна мотивація. А я і так бігаю там 2 рази на тиждень, просто я бігаю або граю в сквош, або граю в футбол. Футбол — це прям те ж саме, я бігаю тільки ліво-право, ліво, а не просто тільки вліво. Ось така штука. Тому для мене біг — це, ну, якась, це спорт. Для мене це спорт, тому я підтримую спорт.
Слухай, це таку кльову штуку зразу сказав одразу з першої відповіді про те, що треба бігати тоді, коли у тебе є цікавіше, коли у тебе є якась ціль, ти до чогось біжиш. В житті так само, знаєш, це коли ти кажеш там, куди ти постійно біжиш?
Так.
Ти постійно біжиш, але скільки ти всього паралельно робиш?
Ні, я знаю, куди я біжу просто.
От.
А коли я біжу просто, наприклад, марафон, то я інколи не розумію, навіщо мені бігти, якщо я можу не бігти. <laughs> І тому, але для когось біг – це спосіб подумати про щось, сконцентруватися, перемогти себе, навчитися працювати над цим. А в мене це життя таке. Я кожен день прокидаюся, кудись біжу, щось роблю, я над собою працюю. Тому, ну, мені сам біг в такій формі не подобається. Я знаю, що є багато людей, які не займаються спортом, бо це скучно. І я насправді всім хочу сказати, що у кожного є свій вид спорту, треба його знайти.
Та 100%.
Я чітко знаю, що біг не моє, але бігати потрібно, і тому я знайшов, як я можу бігати. Якщо треба, щоб спорт приносив прикол. Якщо тобі прикольно вообще, це так, тоді так прикольно, а якщо ні, ні, тоді, ну, тому так. Тому, коли є мета, куди бігти, куди є ціль, куди бігти, то, ну, тоді все станеться в житті.
А сьогодні мета дуже чітка, насправді, нагадаю, слухачі та слухачки, бо ми сьогодні усі кошти будуть спрямовані на реабілітаційний центр Unbroken для тих, хто цього потребує.
Yes.
Це дуже важлива соціальна місія. Скажи, будь ласка, Євгене, а насправді, от Як концепція цього, знаєш, постійний рух, постійний біг, іноді буває таке, що ти просто не можеш знайти оце друге дихання, знаєш, коли ти так хочеш зупинитися, ну от все не так. А по тобі, так ніби, знаєш, по соціалках, яка ти людина, знаючи, здається, що в тебе такого не буває, що ти, типу, постійно летиш, знаєш?
Ну, чи буває таке, що я не знаю, що робити?
Чи це так? Та, типу, просто, знаєш, от тобі треба друге дихання, ти хочеш зупинитися, щось там не йде, як ти себе мотивуєш, щоб рухатись далі?
Ну, дивись, просто це ми зараз підемо в метафізику і в різні такі речі.
Давай підемо швидко.
Ну, але дивися, насправді, як казав, хто казав, Ейнштейн казав стосовно руху, що все відносно, що якщо ти щось рухається, щось тоді, якщо ми вдвох будемо з тобою рухатись, то один до одного ми з тобою будемо стояти. І тому я можу дуже багато, я так багато роблю речей, що навіть коли вони всі робляться, я запустив, і вони всі робляться, а я можу в цьому русі відпочивати.
Угу.
Ну, наприклад, як, може важко поясню, коли риби ж ніколи не зупиняються.
Так.
Але як тоді їхнє серце, або як серце, о, точно, як серце відпочиває, воно ж завжди б'ється. Але в серці є такі частинки, м'язи, які напряглися, і оце 0,1 секунда – це є відпочинок. Так і в мене. Я роблю дуже багато речей дуже швидко, але я поробив одну річ, потім поробив іншу річ, потім поробив іншу річ. Таким чином, у мене різні частини мене відпочивають. Я зараз тут роблю соціальну місію, тут я дивлюся, за що в мене відбувається в ресторанах, тут я роблю тімбілдинг. Це ж також робота, так? Але вона така у Львові, зараз тут немає дощу, якесь диво, якесь дивне, зараз буде, мабуть. І це і є такий, наче цей відпочинок, але це і є робота. Завтра я прийду, буду сидіти в офісі працювати, потім ввечері на кухні, потім футбол. Тому я просто зробив багато речей, які я рухаю, не просто одну річ беру і б'ю молотком в одну точку. А я системно роблю багато речей, і так я відпочиваю, коли переключаюсь.
Кльова, кльова думка. А скажи, що спільного між бігом і приготуванням їжі?
О, Боже! Коли тобі треба приготувати, ну, наприклад, на 1000 людей їсти, то тобі треба, наприклад, не знаю, порізати 600 кілограм цибулі. І це прям, тобі треба її почистити, порізати, і тобі не треба не поспішати, тобі не треба не здаватися, не втом, тобі треба з самим собою спілкуватися, коли ти нарізаєш там 150 кілограм цибулі, ти не розумієш нащо, але в цілому ти розумієш, ти когось погодуєш, і це вау, це кайф. І ти оцей момент, коли ти просто біжиш, і воно нічого не міняється, тут, ну, в бігу, наприклад, так само і в їжі. Ти нарізаєш ту цибулю, нарізаєш, але в кінці, коли людина бере і їсть там борщ або якусь страву із цибулі, ти такий: вау, я не даремно це робив. Так само, ну, саме тут ти біжиш, можливо, тобі важко, але потім ти розумієш, що ти зробив гарну справу і допоміг, наприклад, реабілітаційному центру Unbroken. І тому це прям ідентично одне те саме.
Сьогодні якесь інше меню в інших на сьогоднішньому напівмарафоні?
Да ні, ми робимо, ну, насправді, у нас на півмарафоні ми зробили меню, яке є в нас, а у нас же ще й заклад працює, і нам треба, щоб це все було, ми не змогли зробити якесь інакше, і воно не потрібно. Треба, щоб було просто зрозуміле, гарне, вуглеводне меню, деруни. Ти побіг і того деруна з'їв, бо я тільки що забіг, думав поїсти, потім думаю, поїм після. І що я буду їсти? Оце зараз ти мені сказала, і я думаю, деруни.
Я просто вже сижу, я вже тобі казала, що я так хочу спробувати ваш борщ. В мене ще два гості сьогодні, а я сподіваюся, що мені щось залишиться.
А гості залишаться, не переживай, думай про мене. Це як біг, це процес. Будеш говорити з іншими, але думай про мене.
Ціль в кінці, так.
Да, думай про мене, думай про мене, і все.
Про борщик.
Да, все. І буде супер.
Чудово, чудово. Скажи, а якщо уявити собі так теоретично, що біг – це страва якась, та? З яких компонентів для того, щоб отримати задоволення як від смачнезного борщику у вас в інших, чи від галушок? О, можна? Ні, чекай, забули про все.
Забули про це?
Галушки в Полтаві.
Так.
Я їх обожнюю.
Полтава — це заклад в Києві, да, бо люди плутають.
Це просто так, це просто кайф.
Ням, правда?
Я їх обожнюю. Раз в місяць ми з командою йдемо, їх їмо. Все, тепер до запитання. Так от.
Угу.
Нарешті це сказала.
Така голодна.
Боже, Боже, це було прекрасно.
Така голодна.
Слухай, дивись, якщо уявити собі, що біг – це страва, для того, щоб отримувати задоволення від неї, як від смачненьких дерунів, з чого має складатися вона, з яких компонентів?
Ну, для мене це біг, мабуть, це хліб. Це тобі треба взяти борошно, тобі треба його замішати, тобі треба дуже довго його вимішувати, дуже довго, потім його відпустити, щоб воно годинку хліб підійшов, піднявся. Потім ще раз треба його вимісити. Коли вже ти два рази вимісив, можна ставити його до духовки там, або до печі. Піч треба розпалити і до температури там 240 градусів, поставити і не чіпати. Ти хочеш його трогати, але не трогаєш. І потім він піднімається, стає такою хрумкою шкоринкою. Ти чекаєш, поки він охолоне, так само, як і ти охолоджуєшся після бігу, і далі можеш їсти. Тому біг для мене — це точно хліб.
Угу. Когось цікавого сьогодні у Львові зустрів? Як тобі взагалі Львів? Давно ти тут був? Що ти сьогодні бачив тут?
Да, ну чому, я раз на 2 тижні десь приїжджаю до Львову.
А, ти раз на 2 тижні приїжджаєш.
Ну так, ну я просто не, ну, я сьогодні нікого не бачив, бо я не можу 2 дні ходити по Львову, бо ну, мені дуже важко. Я не можу просто. Я зрозумів вчора, що це для мене страх. І я вчора, мені треба було з точки А в точку Б, і я ставлю плюс 25 хвилин. Мені треба йти 3 хвилини, я виходжу за 28. І я такий виходжу, і такий, ти йдеш ліво, право, під машиною присів, справа туди, за деревом. Я от тільки що йшов по тій вулиці, що ніхто не бачив, і там, коли йдуть люди, я так беру і розвертаюся, йду проти натовпу, що вони не бачили мене. Це така стратегія, як бути в просторі, щоб... Бо як тільки ти зупиняєшся, тебе хтось бере за руку, фотографуйся. Фотографуйся, хто тебе любить, хто тебе не любить, хто тебе знає, хто тебе не знає. Каже, а ви ж який свідомий, бо всі з вами фотографуються. Да, і я хочу фотографію. Ти кажеш, а, вау, ви мене не знаєте? Ні, ну я щось знаю. Це ж ви? Я кажу, то це ж я.
Це ж ви!
Фотографуємося, да, це ж ви. Я кажу, це ж я, це ви. Він каже, це я. І я беру телефон, він каже, а можна на мій? Ну, тобто я просто взяв телефон в руку, це людина, яка вчора мене зупинила, думала, що я хочу... Він каже, можна сфотографуватися? Я просто беру телефон, ні, я просто беру, він каже, давайте на мій, давайте не на ваш.
На твій телефон. Ну.
І це на повному серйозі. Я думаю, і оце кожен, ну, і це тільки одна ситуація. І я вчора просто біля бару сидів там в тіньку, і до мене підходить 25 дітей черлідерів. І такі,
Вони зі мною їхали в потязі до Львова, до речі, я їх бачила.
О, це вони були. Я сів, думаю, я не буду навіть вставати. Сів, як дід, це, як Санта-Клаус. Я сів, і вони до мене приходять, сідають, я кажу, так, сфотографувався, інша дівчинка сфотографувалася, інша. Я такий думаю, о Боже, дожився.
А ти відмовляєш іноді людям?
Ні, ні. Та ну дивися, ти навіть коли відмовляєш, люди кажуть, а чому, а давайте сфоткаємося.
Нікому.
Це те ж саме, що просто сфоткатися. Це нічого такого не, ну, я відмовляю, коли вже я дуже поспішаю, або коли люди, ну, там є такі просто... Такі є просто кейси, коли ти, ну, такі є люди, такі досить маргінальні, такі не досить брудні, вони піднімаються і тебе починають цілувати в щоку. І це жінка, і ти ж не можеш там як вдарити, відштовхнути, і ти такий,
Не цілуйте Євгена Клопотенка в щоку.
та цілуйте, якщо ви слухаєте наш контент, то ви точно <laughs> не маргінальна людина. Тоді ви цілуйте мене, я не проти. Але ну, інколи буває таке просто, ну, дуже люди, да, і тому я зустрів із відомих людей себе зранку в зеркалі, більше я нікого не зустрічав.
Та я, звісно, це ж люди. Окей, а про їжу для спорту? Ну, типу, скажи, як думаєш, і що ти взагалі, щоб...
Фу, па-па-па-пам, гле, води, ну, а є їжа для спорту, дивись, не, ну, що таке їжа для спорту?
Ну, та багато є різних міфів, знаєш, там щось вже розпалює, чи щось ще там, щось. Люди ж не знають насправді.
Я не знаю, я скажу так, я ось такий побігав, захотів їсти, що я зробив? Поїв. Я потім взяв такий, поспав, захотів, побігав, захотів, поїв. Ну, коли спорт стає вже чимось професійним, то тоді не мене треба слухати, а треба слухати професійних нутриціологів, здавати кучу аналізів, дивитися свій організм, як він реагує в різні часи. Це прям величезна робота. А якщо це спорт не професійний і ви не здавали аналізи, то тоді ще не треба паритися. Це просто рок-н-рол. Берете, їсте вуглеводи і такі, уху. От я, знаєш, в мене в середу була зустріч з кухарями, і я порахував вчора. Я скажу зараз, 6 тисяч калорій за вечір я з'їв. За вечір. А в день, мабуть, ще я з'їв десь півтори. Тобто я за день з'їв десь 7,5-8 тисяч калорій.
А що це було таке?
Ну, ми з шеф-кухарями зустрічались. Ми купили всі, хто що захотів. Там були... Зараз привезли краба. 150 гривень коштує краб, пів кілограма в Києві. Я його купив вже. Є такий риба сарган, є гребішок. Ми зробили хліб халу, я половину його сам з'їв, нікому дав. Тірамісу у нас, звичайно, що було. Ми з'їли 4 стейка, з'їли лангустіни. Це все була просто...
Все, припиняй.
Ми знайшли місце, де недорого продається. Це прям коштує, як ковбаса коштує 300 гривень, лангустіни 280, ми такі лангустіни. Накупили просто куча, наробили куча різних, там паста була. І я як порахував, скільки я все з'їв. Ну і чесно, ну, мені було дуже, дуже страшно, але я потім такий, а що страшно? Та нормально ж все. Я в четвер нічого, ну наступний день нічого не їв, тільки ввечері повечеряв, і все. І насправді це ж така логіка. Якщо ти займаєшся спортом, то бажано так не робити, але якщо хочеться, треба робити, бо життя – це одне життя, і не треба його класти лише на спорт. Ну, типа, спорт, він має бути, як на мене, для здоров'я або вже для якихось результатів. Якщо це для здоров'я, то тоді треба, щоб воно було кайф, бо це ж, ну, типа, воно ж, ну, це ж таке життя прикольне.
Угу. А ще яку музику ти слухаєш, коли бігаєш або коли займаєшся спортом?
Коли я займаюся спортом таким, Де я сосредоточен, я зосереджений, я як пантера, мені треба перемогти. У мене в голові така музика. Отак.
А ти слухаєш музику в голові, а не
Ну, до мене, я бачу м'яч, значить, треба, як я зараз добіжу за м'ячом, сюди м'яч, ні, ліво, право, він зараз перед... І я можу отак 25 годин робити. А якщо я просто біжу, то я слухаю електронну зазвичай музику.
Мгм.
Електронна музика — це там, де хтось помирає, там, типу, якась дівчина. І ти такий, ну, насправді, ну, я намагаюся не слухати музику, коли бігаю, бо я можу і впасти. Ну, одним словом, для мене біг, я рідко бігаю ось так, просто взяти і побігти.
Мгм. Мгм. Мгм.
Або, ну, і тоді я намагаюся, зараз я не буду нічого слухати, я буду дивитися на людей і намагатися ставити собі цілі. Тому музика для мене це лише коли я готую.
Мгм. Я мушу вже скоро тебе відпускати, але ще хочеться все-таки говорити трохи про соціальні проекти і про важливість їх, і чому важливо не зупинятися і продовжувати їх робити, долучатися і бізнесам, і просто людям, та всім насправді, бо зараз реально одна з найскладніших моментів для нас в Україні. І те, що відбувається зараз там, умовно, на лінії фронту, як би нам не хотілося, знаєш, не можна зупинятися. І чому, ну взагалі, як ти вважаєш, як знайти оце, продовжувати робити те, що ти робиш, далі допомагати, придумувати нові соціальні проєкти бізнесам, людям, не знаю, там якимось громадським організаціям. От що ти, знаєш, от іноді ти просто, кажу, сидиш і думаєш, що типу, та вже все, я дуже втомився. Як, ну, типу, чому це важливо далі робити?
Ну, у нас немає іншого варіанту. Ну, просто ти хочеш жити в цій країні, ти хочеш, щоб воно було ось так.
Мгм.
Ну, і все. Це єдина мотивація, навіщо робити. І треба розуміти, що якщо ти будеш робити, то хтось інший також буде робити. І ти, якщо сядеш таки, все закінчилося, все погано, і що?
Мгм.
Це просто твої внутрішні переживання, тобі просто боляче, тобі просто дуже погано. Треба просто встати. Якщо любиш картоплю, піди посади картоплю. Якщо хочеш задонатити, якщо можеш що-небудь, піди, допоможи, просто пофарбуй забор у себе в під'їзді або в іншому, там, ну, зроби добро.
Мгм.
І ти, коли робиш добро, то ти розумієш, навіщо це все, і не здаєшся. Якщо ти здасишся, то навіщо ти в цілому тут живеш, в цій країні? В цій країні ну, не треба думати, що там є держава, є там іще хтось, хто має нас захищати.
Мгм.
Ми самі маємо робити все для того, щоб ми були, щоб ми перемогли в цій війні, і щоб ми, бо ми це не щось розмите. Це якщо ти бачиш зараз людину, яку ти не знаєш, це не означає, що вона якась дивна. Це людина, яка живе з тобою в країні, це така сама людина, як і ти. Тому, допомагаючи таким людям, яких ти не знаєш, вони будуть допомагати тобі. І так і працює ця мотивація особисто для мене. Я не можу здатися, я не здамся, бо тоді навіщо це все, що ти робив? Навіщо? Як можна здатися? Ти такий здаєшся, лягаєш і лежиш, і лежиш. І такий, о, вау, я здався. Не треба втрачати голову і там Білити всі, наприклад, всі під'їзди. А ти стань просто, побіли один, потім іще один. Коли ти не втрачаєш голову, а робиш з холодною головою кожен день якісь речі для перемоги, тоді буде все окей. А якщо ти, типа, включився, все, зранку до ночі щось робиш, а потім тебе не буде сил нічого, і тобі буде дуже важко. Тому треба по-дорослому, зрозуміло, свідомо робити кроки для перемоги і мати час і на себе, і мати час і на відпочинок, і мати час на марафон для того, щоб допомогти більше. Бо ти, людина, це вичерпний ресурс. І вочевидь, що ти будеш бігти, рано чи пізно ти закінчишся. Щоб ти не закінчився, треба правильно розподіляти свідомо свої сили.
Що будемо слухати? Як підняти сьогодні нашим слухачам і слухачкам?
Ну давайте Латекс Фауну.
Давай щось твого... Так, Латекс Фауна! Я обожнюю тебе!
Нову пісню. У вас є нова пісня, ні?
Латекс Фауна. Не знаю, у нас є нова пісня?
Так. Як?
Через...
Матер... Як я ще не вивчив цю назву.
Я не... Боже, я все пропускаю, вже є нова пісня, нова Латекс Фауна.
Так, звичайно.
Коли був реліз?
Називається, 3 дні назад, називається Матерченик, чи зараз така назва.
О, хочу таке слухати, клас.
О, Макотерчик. Макотерчик називається пісня Латекс Фауна. У них була презентація в п'ятницю. Сьогодні що? Ну 3 дні назад.
Супер, супер. Я думаю, що ми зараз послухаємо через 2 хвилинки. Я хотіла ще тебе запитати про твій експеримент з бузком. Я тепер хочу спробувати. Це щось таке кльове, слухай.
Ну, супер, мені подобається, що ти хочеш спробувати. Я подивився на перегляди людей, що там в кожній соцмережі по мільйону набрало, означає, що ми скоро будемо їсти бузок.
Слухай, це так кльово, насправді.
Ну це просто руку.
Неочевидно, але так кльово.
Просто люди їдять руколу. І типа рукола раніше було дивно, потім всі почали їсти. А це кульбабка, це насправді трішки така рослинка з гірчинкою. Так само і бузок. Він, якщо його там ти помив його правильно.
Добре, як це було? Як ти вирішив, що типу, ти йшов по вулиці і подумав, давай спробувати бузок?
Та я людям даю в соцмережах лише 2% того, що я їм і що я експериментую, бо не всі до цього готові. Це лише я так трошки дивлюсь, готові.
Угу.
Далі у нас буде акація.
О!
О, вау, це буде акація.
Вау!
Да, і там буде, я буду показувати такі різні речі, які я їм просто, ну, наприклад, інколи це для людей досить дивно, а насправді це дуже, дуже прикольно. І тому я як прийшов до цього, що бузок просто коли його їси, він трошки гіркуватий. А гіркуватий, коли ти в Італії, наприклад, живеш або в Італії щось робиш, там багато гіркоти. Еспресо, кампарі, радічіо, ну це редиска, вони це все гіркі смаки люблять. І тому ти береш цей бузочок, смажиш, додаєш трішки лимончику солі, додаєш його до м'яса, і м'ясо буде такою невеличкою гірчинкою, але приємною, крутою. Ось і все.
Це прикольно. Це ж є ж така штука, що ти шукаєш в бузку 5 пелюстків і їш, чекай.
Та це найбільш популярний коментар під цим.
Так це ж
Всі кажуть, я раніше 5 да, просто так їла, а тепер вже можна посмажити.
просто так їла. <laughs> Ну тепер, я ж кажу, тепер вона має ще одну соціальну місію.
У-ху! Тепер можна не шукати, типу, знаєш, а просто тупо, на що це заморачуватися?
<laughs>
Зірвав ветку, кинув і так, і з'їв весь.
Та серйозно, ну це... А Катя, а що найдивніше останнім часом, якщо можеш сказати, ти їв, пробував, щоб зрозуміти, чи це ок, чи ні?
Фу, мухомори, ну що ж. Вони зараз продаються вже в Івано-Франківській області, там просто мухомор. Да, це така зараз вже якась тема. Вони прям можна купити на ринку, я не знаю, їх їсти не дуже можна, але насправді можна, якщо їх там дозувати, в цьому розбиратися, сушені мухомори продають.
Не робіть це краще самостійно.
Не робіть це. Я ж не кажу, що треба робити.
Ні-ні, я мушу, знаєш, це така моя роль, нагадати, що треба щось не робити.
Ні, я кажу, треба не робити, але ж я кажу, що Це те, що найдивніше я їв. Це мухомори. Я там просто приїхав на ринок в цей під Івано-Франківськ в Косів, і там oh my God, oh my God, мені як понадавали всього, що дуже, дуже. Ну, це із дивного, я ж не кажу із нормального, це я кажу із дивного.
Ну так.
Ще була там трошки, ну, змія, яка скидує свою шкіру, роблять настоянки на змії, яка тільки скинула свою шкіру, це чи гадюка, чи що, це, коротше, жах. Ну, а я не раджу вам це їсти. Коли буду я радити вам це їсти, ви побачите мене в моїх соцмережах.
Оце головне, це головне. Без офіційного релізу, що це можна їсти, не робіть так краще, ризикувати не можна.
Тож слідкуйте в соцмережах і поїхали.
Євген Клопотенко, гарного пробігу.
Слухайте, давай, все. Я побіг, мені вже дзвонять. Все, я вас всіх обіймаю.
Все, біжи.
Да, до побачення.
Слухаємо Латекс Фауну.
Радіо Сковорода.
Подобається контент Радіо Сковорода? Тоді підписуйтесь, ставте лайки і коментуйте. Потрібно більше 7 слів, щоб алгоритми підняли нас вище і ви могли бачити нас частіше.